Слава Купайлу! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Купайло наш світлий, Купайло наш рідний, нині до тебе серця свої відкриваємо, до тебе нині взиваємо. Почуй світлі бажання й мрії, світлі сподівання наші. Прийми світлі діла й діяння наші. І як зерно в землі проростає і колоситься, так хай і наші бажання, мрії, і сподівання, світлі діла й діяння колосяться і проростають. Да буде так. Слава Купайлу! Слава Купайлу!
Навіки слава, слава Купайлу.
А ми вже чуємо, як вісники на конях скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, а віз із волами сумирними провести по степу синьому, там бо ляже сонце спати в ніч. Тож почнемо свято наше. І вже бачимо, як сварга пречиста odчиняється, то коструб у ірій вирушає, Ярило наш красний, Ярило наш я до овсеня. Тож земля наша вже важка, повна життя, і все розродяться вона багатствами та хлібами многими. І вже чуємо, як Семиярило вогні розпалює, се він йде до дітей своїх, аби землю вберегти. Тож у славу предка нашого трисвітлого, що править омовінням душ і купіллю всякою, хай сила його пробуджує в нас снагу життєву. І вже бачимо, як жива матінка наливає силу свою природу, як луки наші квітнуть і буяють, як плоди зростають, то велике диво живого явлення, що його нам дід Сварог дарував, тож уславимо богів наших во віки віків. Дажбоже наш світлий, утримуєш у безодні землю нашу, творячи життя та красу великою, даючи тепло та поживу дітям своїм, лине до нас любов Твоя, святістю і мудрістю віри нашої, ласку Твою чуючи, славу Тобі творимо від землі аж до Ірію, хай летить вона птицею ясною, сповіщаючи усім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, Отцю кревному Дажбогу нашому, слава рідним богам.
Семияриле наш могутній, ось сурсуриця, що її предки наші удіювали. Це наша пожертва тобі, Боже роду рідного, прийми її від вдячних нащадків земних. Хай вона поєднає нас із родом небесним, богами і богинями православними. Хай сураця освітлить душі, дух най зміцнить. Все бачимо, як брама Ірію очинена, і Бог наш, як сокіл, летить до нас. Стріньмо ж його піснями та славами многими, хай почує від нащадків своїх, що суть ми русини горді. Слава!
Навіки слава.
Хай грається в душах, тілах і життях наших вогонь любові й кохання, сила купальська. Хай буде так. Слава Купайлу!
Навіки слава.
Прославляємо нині Купайла, силою його єднаючись. Та, звісно, повне свято – це тривалий процес, який триває від вечора аж до рання, коли й хороводи водяться, і пісні співаються, і через багаття пригається, і в річку окунається, і вінки по воді пускаються під зорями аж до самого сонця, а потім під сонцем сонце прославляється. Та відчути можемо ми це сьогодні у серцях наших, почути, як бринить древня сила, древні знання, древні пісні в кожній клітині нашій, як серця наші розкриваються, предків наших радуючи. Ой, на горі, на горі, там горіли, там воні, тож не воні там горять, то дівоньки там ходять, білу лозу там Коли б же я знала, хто на неї ляже, постелила б йому я шипшину під боки, каміння головки. Коли б же я знала, хто на неї ляже, постелила б йому перину під боки, подушку головки. І силу купальською в собі пробуджуючи, силу купальською наповняючись, співається про роженьку красною. І розуміємо, яку роженьку красною мається на увазі. Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощ іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощ іде, стороною та й на мою роженьку червону. Сьогодні Ярила, а завтра Купайла, стороною дощ іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощ іде, стороною та й на мою роженьку червону.
Ой, на горі жито, при долині просо, стороною дощ іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощ іде, стороною та й на мою роженьку червону. І потім на зорі, як встає вже сонце нове, то прославляють Купайла, звертаючись до Дажбога Трисвітлого. Батько наш Дажбоже, сонце наше Гоже, ти даєш нам муть світла й правди, оберігай душі наші від кривди всякої, від наруги чорної, мороку навоного тобою захищені, силою світла освячені, з богами нашими рідними в єдину правду зливаємося. Боже наш Боже, славимо Тебе, як правотця нашого і душ наших оберіг вічний. Прийми пожертву нашу хлібною, як дар від роду нашого, хай здійсниться усе сказане та бажане. Слава Дажбогу і всім богам православним, слава Купайлу, слава! Прийми, Купайле, прийми. Прийми, Купайло, прийми. Слава Купайлу! Слава! Чий же то віночок пливе по воді? Ой, Дана, Дана, ой, поміж берегами по воді, то моєї.
Яринки, віночок пливе. Ой, Дана, Дана, ой, у бистрій водиці віночок пливе. Пливе по долині, у траві зеленій. Ой, Дана, Дана, ой, у траві зеленій віночок пливе. Не потопай віночку, зелений барвінку. Ой, Дана, Дана, ой, Купайло Дана, віночок пливе. Хай поєднаються у священному шлюбі боги наші, тим життя сотворивши та світ продовжуючи, так і ми множимося у родах своїх за поконом і звичаєм православним. Слава Дані Матері, слава Купайлу, слава!
Навіки слава, слава Дані.
Да прибуде сила купальська з усіма нами. Да буде так. Ну, а ми переходимо до Братчини святої. Будемо Купайла далі святкувати, богів закликати, а роди наші розвеселяти. Да очиститься вогнем купальським земля наша, да очиститься вогнем купальським роди наші, влада наша, народ наш. Да буде так. І так буде.